Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Моє ім'я Леся Сич, я учителька зарубіжної літератури і адміністраторка Фейсбук-спільноти з обміну досвідом методичні родзинки уроків зарубіжної літератури. І сьогодні у нас цікаве завдання, тому що якщо ми не можемо потрапити на фабрику до Віллі Вонки, як потрапили герої казки, то давайте влаштуємо фабрику в себе вдома. І для цього Віллі Вонка має для нас завдання. Сподіваюся, ви пам'ятаєте фінал казки і пам'ятаєте, кому дісталася шоколадна фабрика. І ось Чарлі мусить тепер робити нові цікаві цукерки, шоколадки і смаколики. Тож наше завдання – допомогти йому з цим впоратися. Ми маємо створити ексклюзивну цукерку. І е, суть в тому, що це має бути не просто цукерка. Віллі Вонка попросив Чарлі Бакета створити цукерки для учасників екскурсії, але ті цукерки мають м, допомогти цим дітям виправити вади характеру. Тобто якісь такі мають бути секретні інгредієнти, після яких ці діти зміняться на краще. Умпа-лумпи з фабрики надіслали нам шпаргалку. Подивіться, шпаргалка називається «Різноманіття секретних інгредієнтів». І тут ми можемо знайти таку підказку, що в цукерках можуть бути різні фрукти, цитрусові, горіхи різних сортів, ізюм, виноград, банани, помаранчі, ірис, кокоси, халва, мармелад, карамельки і навіть сало в шоколаді. Ну і, звичайно ж, ми можемо вигадати ще будь-які інгредієнти, тому що самі умпа-лумпи, ну, такого навигадували на тій фабриці, що кожна дитина завжди дуже дивується, коли читає цю повість або дивиться фільм. Давайте конкретно розберемося з цим завданням. Отож, перед вами схема, як оформити цей літературний проєкт. Якщо це відео дивляться мої рідні діти, немирівські, то у вас це завдання є у зошиті на сторіночці двадцять четвертій, і тут оформлено все, що ви маєте зробити. Якщо ж це відео дивляться не мої рідні діти, але рідні діти моїх колежанок, то ви можете у описі до цього відео знайти посилання, де можна завантажити собі ось такий шаблон для цієї роботи, якщо вона вас, звісно, зацікавить. Отож, ми підписуємо ексклюзивна цукерка для, і тут вказуємо для кого. Чи для Веруки Сол, чи для Августуса Глупа, ви зрозуміли.
Друге, назва цукерки має бути такою, щоби зацікавити. Вона має бути такою оригінальною і такою е, апетитною, щоб цю цукерку зразу захотілося з'їсти. Друге, назва секретного інгредієнту, і бачите, зразу стрілочками позначено, що треба записати ще й дію секретного інгредієнту. Скажу вам по секрету, що мої попередні учні до тієї шпаргалки умпалумпів додали свої неймовірні інгредієнти, чого там тільки не було. Луска риби, ем, е, волосинка із гриви казкового єдинорога, е, пазур дракона і, і, і просто ще перелік неймовірних речей. Але пам'ятайте, не переводьте роботу тільки в жарт, будьте серйозними. Інгредієнти мають позитивно вплинути на людей. Пам'ятаю, один мене дуже вразив. Було написано, що е, цей інгредієнт впливає так, що того або ту дитину, яка з'їсть цю цукерку, е, з самого ранку пробуджує бажання вийти на прогулянку або зайнятися спортом. Чудовий інгредієнт і хороша дуже звичка. Отож, сподіваюсь, ви зрозуміли, які інгредієнти треба придумати і яку властивість вони повинні мати. Далі треба заповнити графу рекомендації для споживання. Тобто, як часто ці цукерки треба з'їдати. Чи то щодня, а може кілька разів на день, а може достатньо раз на місяць. Як ви визначитеся? Тому що ви ж е, рецепт складаєте, це ваша задумка. Тоді п'ятий пункт – це дизайн обгортки. І тут ви можете промалювати або знайти якийсь шаблон в інтернеті, додати щось своє, переробити і таким чином показати, який зовнішній вигляд буде у вашої цукерки. Обов'язково зазначте розробника, а розробник є ви, це ваша авторська робота. Вигадайте собі підпис такий, ніби ви директор шоколадної фабрики. Ну і навіть вигадайте, вигадайте для себе печатку. Я сподіваюся, що ця робота принесе вам позитивні емоції, примусить вас трошки пофантазувати і подумати над виконанням цієї роботи. І ще сподіваюся, що вам буде працювати цікаво. Це наша остання робота, і на такій позитивній і солодкій ноті ми завершимо навчання у першому семестрі. Нам залишиться тільки написати контрольну роботу. Отож, бажаю вам натхнення для створення ексклюзивної цукерки. До речі, ви можете створити цю цукерку не тільки для героїв казки «Чарлі і шоколадна фабрика», А можете створити її для когось із письменників, або для героя якогось іншого літературного твору, або навіть для своєї учительки чи для батьків, для кого захочете. Творча робота обмежень не має. Натхнення вам!